На житловому масиві «Перемога» закінчили розбирати зруйновані російською ракетою дві секції 118-го будинку. Фахівці демонтували там понад 1000 панельних конструкцій. Це був перший проєкт в Україні, в якому довелося зносити споруду поруч із тими під'їздами, де мешкають люди. Роботи проводилися ювелірно, аби не пошкодити стіни сусідніх жилих квартир. Геннадій мешкає в сусідньому під'їзді від однієї з секцій, куди потрапила російська ракета в січні минулого року. В момент прильоту чоловік був вдома. Каже, події того суботнього вечора в пам'яті закарбувалися на все життя.
Тут страшно, что творилось. Очень страшно было тут, конечно. Все в огне, все. Сразу побежали туда, тут же и детворы много погибло.
Місцеві терпляче чекали якнайшвидшого демонтажу зруйнованої частини будинку. Вони пояснюють, дивитися на те, що залишилося від квартир, неможливо. Пам'ять вперто нагадувала про знайомих, сусідів та друзів, яких забрала ця страшна трагедія.
Каждый день идешь, и сердце кровью обливается, когда все это видишь.
Мы только уехали,
Поэтому надеемся, что что-то сделают такое, которое всех устроит.
Наразі тут тривають роботи з оздоблення фасаду будівлі. Спеціалісти працюють і по вихідних. Закінчити планують до кінця поточного року.